Вітаю, народ. Нарешті котел запрацював так, як я хотів. Особо по порожку я, можна сказати, нічого не робив, так і залишилось. Колісняки я такі там плюс-мінус в шахматному порядку трохи позаварював. От, так нібито краще. І попіл просипається теж нормально. От. Що стосовно до цієї заглушки, що була попередня, я зробив нову, бо ту в бараній рог скрутило, бо вона була зроблена з міліметрової жесті. От, ця з 5-міліметрової. Так. Чому він врешті-решт таки запрацював в рази краще? Ось ця причина ось. Ну там віконце вирізав. Труба йде сольною шахтою в оту дальню заслінку. Там прорізана, входить в неї, а на заслінки вхід, профільна труба уверх трохи котей. Вхід трохи вверх і назад. І два ряда дірок для повітря. Отака от схема. Дуже довго я мучився, не знав, що зробити. Ну таке вирішив і зробив. Отака заслінка тут. Зараз присвітю, щоб було краще видно трошки. Так, ну котей, уйди. Отака тут заслінка. Так, далі. Температура, ну там 61, 62, вона туди-сюди трошки колібається. От, тут у нас, ну, 61, ну, теж так, приблизно. От. І саме головне, що мене дуже радує, нарешті.
Отаке горіння непреривне. Постійно воно таке саме. Там трошки рідкіше трошки полум'я, або навпаки трошки активніше. Отак воно. Увесь час горить, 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 горить. Нема, ну, скажімо так, режим стоп, але в постійному активному горінні. Нема тут шмаріння, що заслінка геть закрилася і все, і почалося. Почався дурдом. Оце в такому режимі він постійно, постійно, постійно і постійно горить. На камеру не дуже особо видно, а полум'я таке жовто-синювато-розове. І настільки прозоре, от камера не передає. Настільки прозоре, що оком я бачу дно камери згорання. Камера цього не бачить. Так, а що у нас там по диму? Самому цікаво. Ну, спостерігав за димом, звісно, то дим там геть. Або геть чуть-чуть, або взагалі його нема. Так. А ну. Ну от така картина. Так, погодка, самі бачите, як завжди. Хмарно. Трошечки сніжок пролітав, мінус градус. Сьогодні вночі було. Така от ситуація. Що стосовно тут нічого не змінилось. Отакий попілок. Таке лушпаїння. <coughs> Тестую вже третій день цю систему. Все працює. Відкривав теплообмінник, там така легка-легка корочка, ну як ото у відрі там під димарем таке ото. Шелуха. Навіть сажі немає, я б сказав. Легка шелуха. І трохи попілу. Оце така ситуація. От він, я ж кажу, то чуть активніше, то трошки менш активно. І отак він горить і горить і горить постійно.
Так, ну добре. Дякую за увагу.